Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Чорна п'ятниця закінчується. Встигніть придбати товари по акційним пропозиціям. Сьогодні також багато цікавих новинок, тому бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Дитяча новинка, набір іграшок, сюрпризів сто сорок дев'ять. Іграшка дитяча, танцююча музична гітара триста сорок дев'ять. Кульки ялинкові на ялинку сто дев'яносто дев'ять. В наборі шістнадцять штук. Ніжки пластикові, підставка для ялинки дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання іграшок сто сорок дев'ять. Чохол для одягу тридцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять машинка для стрижки кошлатості. Взуття зимове калоші з утепленням двісті дев'яносто дев'ять. Ось такі низькі сто дев'яносто дев'ять. Колготи жіночі капронові шістдесят дев'ять на сорок ден, п'ятдесят дев'ять гривень, також сорок ден, чорні та світлі. Устілки для взуття двадцять чотири. Шапка жіноча з помпоном шістдесят дев'ять. Склад тканини поліестер дев'яносто вісім відсотків. Чайник електричний двісті сорок. Двохлітровий тисяча шістсот ват. Чайник білий триста сорок дев'ять. тисяча п'ятсот ват, один літр вісімсот мілілітрів. Термочашка кольорова на кнопці сто сімдесят дев'ять. Набір подарункового посуду термос та три чашки двісті двадцять дев'ять. Тримач магнітний для кухонного інвентарю тридцять дев'ять. Тарілка фарфорова сто шістдесят дев'ять. Тарілка пластикова чотирнадцять.
Чашки скляні ведмедик з подвійними стінками. Ціна сто тридцять дев'ять. Ще ось такі красиві привезли з ялинками та блискітками всередині, також подвійні стінки сто шістдесят дев'ять. З прикольними надписами по сімдесят сім гривень. Органайзер пластиковий для холодильника з кришкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Сито з двома ручками сорок чотири. Набір бамбукового посуду п'ять предметів сто сімдесят дев'ять. Ложка пластикова дитяча сім гривень. Пляшечка дитяча з соскою тридцять чотири. Склянка висока двадцять дві гривні. Ваза для квітів прозора сорок чотири. Ваза ребриста сімдесят сім. Склянка низька дев'ятнадцять. Йоржик для миття пляшок дванадцять. Скляна чашка прозора сорок дев'ять. Піднос пластиковий прозорий з золотою окантовкою дев'яносто дев'ять. Дошка обробна кухонна вісімдесят вісім. Бамбукова дев'яносто дев'ять. Дошка прямокутна з бересту шістдесят дев'ять. Килимок круглий масажний сто двадцять дев'ять, фіолетовий, рожевий та зелений. Вішалка дерев'яна з металевими гачками вісімдесят вісім гривень. Сілан кондиціонери для білизни дві штуки сто дев'ятнадцять. Тесорі кондиціонери для білизни дев'яносто чотири гривні. Набір шкребків металевих три штуки упаковка з ручкою п'ятдесят п'ять. Тримач підвісний з губкою для миття посуду двадцять дев'ять. Набір серветок для прибирання Фрекен Бок п'ятдесят дев'ять. Упаковка п'ять штук плюс пакети для сміття. Ківш пластиковий однолітровий дванадцять. Форма скляна для запікання, виробництво Франція двісті сорок дев'ять, двохлітрова. Форма скляна прозора сто вісімдесят дев'ять, діаметром двадцять шість сантиметрів.
Кришка прозора скляна, вставки силіконові двісті сімдесят дев'ять. Підставка настільна декоративна плетена сімдесят сім. Дитячий кошик для зберігання іграшок сто дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка змія сто шістдесят дев'ять. Півник, ціна акційна сто сімдесят дев'ять. Гра настільна розважальна лото сто сорок дев'ять. Іграшковий набір п'ять предметів, пазл та потяг з килимком сто дев'яносто дев'ять. Такий набір цукерок льодяників у кулі п'ятдесят п'ять, вага вісімдесят грамів. Маршмеллоу на паличці п'ятнадцять, льодяник змія двадцять дев'ять. Маршмеллоу на паличці Санта тридцять чотири. Яйце шоколадне з сюрпризом Кіндер п'ятдесят п'ять. Цукерки льодяники тридцять чотири сто двадцять грамів. Набір шоколадних фігурок Санта три штуки, упаковка сто двадцять дев'ять сто грамів. Цукерки шоколадні від Міленіум, молочний шоколад з арахісом та мигдалем сто грамів упаковка, ціна шістдесят чотири гривні. Фігурка шоколадна на паличці сімнадцять двадцять два грами. Сумка господарська чотириста сорок дев'ять. Універсальний засіб Сама один кілограм тридцять дев'ять. Є універсальний та для кольорових речей. Рушники паперові зелені сто шістдесят листів дев'ятнадцять. Рушники двошарові один рулон сорок дев'ять. Прищепки для білизни двадцять штук упаковка тридцять чотири. Прищепки кольорові сорок дев'ять, упаковка тридцять штук. Бреф для унітазу сорок чотири, п'ятдесят грамів. Таблетки для очищення пральної машини три штуки упаковка сорок дев'ять. Джилет гель для гоління сто тридцять сім. Зубна паста Aquafresh п'ятдесят дві гривні. Colgate дві зубні щітки сорок чотири. Гель після гоління двадцять дев'ять.
Антипреспірант кульковий Нівеа п'ятдесят дев'ять, Фа п'ятдесят сім гривень. Рексона п'ятдесят п'ять, Рексона Стік вісімдесят дві гривні. Вода туалетна дитяча сто дев'ятнадцять для хлопчиків та дівчаток. Набір спонжів для макіяжу дві штуки, упаковка сорок дев'ять. І такий набір також коштує сорок дев'ять, чотири штуки. Помада для губ дев'ятнадцять з ароматом кавуна та кокоса п'ять грамів. Бреф, блоки для унітазу, два аромати сорок чотири. Сода для чищення сімсот грамова сорок дві гривні. Освітлювач для волосся двадцять дев'ять, Суперблонд. Піна мус для укладки волосся сто п'ятдесят три. Ось таким сьогоднішнє було відео. Усім дякую за перегляд.